Всіх вітаю! У Всеукраїнський день бібліотек я хочу поділитися з вами рекомендаціями книжок. Ці книжки допомагають мені в роботі і житті, і деякі з них набули особливого значення після 24 лютого. Перша книжка, яку я хочу порекомендувати, це «Простими словами. Як розібратися у своїх емоціях» авторства Марка Лівіна та Іллі Полудьонного, видавництво «Наш формат». Це перша книжка, яку я змогла читати після 24 лютого, і це було у травні. Тут дійсно простими словами розбираються основні емоції, які переживають люди. І найважливіше, що маємо усвідомити всі і кожен, будь-яка емоція – це нормально. Її не треба придушувати в собі і заганяти всередину. Кожну емоцію треба проживати і проговорювати. Книжка дуже допомогла мені стабілізуватися психологічно. Може, допоможе і ще комусь. Сьогодні ми всі живемо у світі постправди, коли мікс правди, напівправд і фейків закручується у настільки тугий клубок, що більшість з нас приймають рішення і діють, спираючись не на об'єктивні факти, а під дією емоцій та суб'єктивних переконань. Тож, щоб навчитись і розплутати цей клубок, вийти із зачарованого кола постправди, рекомендую одноіменну книжку «Постправда» авторства Лі Макінтайра, видавництва «Артхас». Явище постправди вартує, щоб в ньому розібратися і не піддаватися маніпуляціям. Читаємо і осмислюємо, а ще беремо на озброєння в своє життя. Це надзвичайно актуально, щоб не заплутатися у російських вкидах та наративах. До речі, постправдивий – слово 2016 року за версією Oxford Dictionaries. Українські основи – збірка есеїв 124 авторів та авторок, яку впорядкували Валерій Пекар та Владислав Рашкован і видали у харківському видавництві «Фоліо» цього року. Есеї впорядковано за розділами «Генетичний код нації», «Цінності», «Лад та суспільний договір», «Державотворення», «Людський капітал», «Економіка та підприємництво», «Безпека», «Міжнародна суб'єктність», «Візія». Тут є над чим подумати, з чим подискутувати, що взяти на озброєння. В багатьох ситуаціях ви впізнаєте себе, побачите своє життя, життя України вчора, сьогодні і завтра. Для мене, наприклад, є суголосною думка Каші Сальцової. Перед тим, як визначитись, ким ми є, треба визначитися, ким ми не є. Напевно, ми вже визначились.
І я повністю погоджуюсь із Іриною Соловей і вірю, що життєва зарадність, як вміння відновлюватись після виклику і готовність перегрупуватись для реалізації нової можливості, є характерною рисою українців. Дуже сподіваюсь, що ця риса у нас переважить іншу нашу рису, і ми таки ту нашу нову можливість реалізуємо. Усім рекомендую до прочитання, адже після перемоги, та вже й зараз, нам будувати нову Україну. Моєю настільною книгою з 2020 року є «Взаємодія з ворогом» авторства Адама Кехейна, яку видала лабораторія. Чому рекомендую її читати всім? Щоб досягати мети, треба вміти взаємодіяти та співпрацювати не лише з однодумцями. Конфлікти і складні ситуації у будь-яких відносинах – це нормально. Головне, як їх вирішити. Є декілька обов'язкових речей, щоб в результаті отримати конструктив, позитив, нормальні відносини. Перше. Всі сторони мають цього хотіти. Неможливо конструктивно взаємодіяти і вирішити проблему, якщо цього хоче хтось один. І тут прямо моє улюблене. Все залежить від сили бажання. Друге. Всі сторони мають прийняти те, що інший може бачити ситуацію по-іншому і що це нормально. Третє. Говорити правду, не обходити гострі кути. І четверте. Бути готовим почути неприємні речі. І не йти одразу в глухий захист чи напад. Впевнена, що у всіх в житті є ситуації, коли треба досягати цілі. При цьому взаємодіяти з людьми, які не викликають ні довіри, ні симпатії. А ця книжка вам допоможе відповідно налаштуватися і ефективно взаємодіяти. Добрий Бог переходу тримає за рукав. Світло з того боку таке ж пекуче, як тут. Важливіше, хто тебе почув, а не кого ти гукав. Є лише один мотив і один маршрут. Бачиш цей дитячий малюнок? Так довго старався хтось. Стоять веселі чоловіки, як рядки вірша. А в одного чоловіка густо перекреслене серце, ніби воно не вдалось. Ось те, що перекреслене, це і є душа. Вірші Сергія Жадана – це те, що тримає мене весь цей час від 24 лютого і не дає скотитися в психологічну прірву. Всім раджу Сергія Жадана. «Динамо», Харків, вибрані вірші, видавництво «А-ба-ба-га-ла-мага» або будь-які інші збірники віршів Жадана. Їх з десяток вже видано.
Всі ці книжки я подарувала в бібліотеку КПІ в межах акції «Книгу студенту». Тож вони є у нас в бібліотеці і чекають, щоб саме ви їх прочитали. Сьогодні, під час війни, дуже важливо робити все те, що ми робимо завжди. Важливо читати. Книжки – це наш твердий ґрунт під ногами, який нас тримає. А бібліотека – це місце, де вам завжди раді і допоможуть. Бібліотека незламна. Читаємо, переможемо.